Російська армія кинула у наступ на Сумщину все, що мала. Атака розпочалася одразу на кількох напрямках. Вороги впевнено йшли, готуючись прорвати нашу оборону. Але саме в цей момент небо розірвали українські ракети. Один за одним танки і бронемашини спалахували, мов смолоскипи. Полум'я охопило все. Вибухи не припинялися, а ворожі підрозділи опинилися у пастці. Тримайтеся міцно! Побачене жахає. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Російські штурмові піхотні групи намагалися зайти під Суми та закріпитися там, однак українські солдати зірвали ворожий наступ і змогли розбомбити великі наступальні потуги окупантів. Завдяки вправним діям бійців ворог зазнав величезних втрат. За даними прес-служби, на одній з ділянок ведення активних бойових дій прикордонники безжалісно знищили штурмовиків противника, які сунули вперед, а також техніку та засоби зв'язку. Також разом із окупантами оператори БПЛА ліквідували ворожі квадроцикли і мопеди, якими рухалися передові загони окупантів в бік Сум. Ну, а українська авіація теж допомагає нищити ворожі бази. І так, пілоти Збройних сил України оприлюднили відео точкових ударів колонами Російської Федерації, що йшли вперед. Зазначається, що по ворогу завдавалися авіаційні удари потужними авіабомбами. Також і українські F-16 завдали удару високоточними авіабомбами по російських наступальних групах, що намагалися прорвати оборону Збройних сил України на Сумщині. Після артпідготовки і атак дронів бійці 225-го ОШП зачистили залишки наступаючих загонів окупантів. Паралельно військовий телеграм-канал також опублікував розбір відео, де показано зачистку базування окупантів на Сумщині бійцями Збройних сил України. Українські штурмовики знищують бліндажі та укриття противника за допомогою гранат і мін ТМ-62. За даними каналу, перед штурмом позиції піддавалися артилерійському обстрілу і атаками FPV-дронів. Перша фаза операції була спрямована на придушення вогневих точок і деморалізацію російських військ. Після цього бійці 225-го окремого штурмового полку взяли укріплення майже без опору. Як бачимо, ситуація на Сумщині залишається складною, але наші воїни стримують рашистів. Зокрема, завдяки злагодженій роботі тероборонівців було виведено з ладу 15 гармат ворога. За словами бійців, це важливо робити, адже гармати підтримують наступальні дії росіян. Їх знищення лишає окупантів без вогневої підтримки. Також вони змушені евакуювати пошкоджені гармати, наражаючись на небезпеку і особовий склад, і техніку. Своєю чергою військовий експерт Олег Жданов поточну ситуацію на Сумщині оцінює таким чином, цитую.
Російська армія вже сповільняє свій наступ на Сумщині, адже Збройні сили України зупинили просування рашистів, і далі можемо почути його думки.
Мы остановили продвижение вглубь Сумской области. Идут очень ожесточенные бои. Враг просто не жалеет пехоты своей. Это отмечают даже рашистские Z-военкоры. Вот. И за прошедшие сутки в Курской операционной зоне 28 боевых столкновений. Но мы продолжаем, активно продолжаем рушить логистику врага. Кроме инфраструктуры, мосты, путепроводы, переправы, это все улетает сразу же под огнем нашей артиллерии, либо наших реактивной артиллерии в основном, либо нашей авиации. Там очень активно работает авиация. Также я вам уже говорил, что в Сумской области нашими войсками отмечено уменьшение количества дронов на оптоволокне. Это очень хороший знак для нас. Разведка говорит, что эти подразделения рашистские ушли на другие направления, их перебрасывают на Донбасс.
Експерт припускає, що наступ на Сумщину є відволікаючим маневром з наміром розтягнути українські резерви, зробити північний фронт і змусити нас перекидати туди війська, щоб ми не змогли скористатися ними на інших оперативних напрямках. Є ознаки того, що наступ сповільниться. Хоча тиск будуть здійснювати, щоби тримати нас на розтяжці між Донбасом і Сумами, каже Жданов. Ну а про те, що в останні кілька діб просування російських військ на Сумщині призупинилося, говорять і інші експерти. Так, на думку колишнього речника Генштабу Збройних сил України Владислава Селезньова, окупанти зіштовхнулися з потужними інженерними фортифікаційними спорудами, зведеними українськими силами на відстані 8-10 кілометрів від державного кордону. Цитую. Маю припущення, що вони вперлися у наші інженерні фортифікаційні споруди, які побудовані на лінії у 8-10 кілометрів від держкордону. Зараз вештаються там, намагаючись зламати наш спротив, пояснив Селезньов. Він також зазначив, що РФ влітку, ймовірно, буде намагатися створити так звану буферну зону на території Сумщини. Знову ж таки, цитую, у разі успіху ворог буде переносити ці процеси у Чернігівську та Харківську області. Маю сумніви щодо цього, бо 50 тисяч військових надто замало для реалізації такої амбітної цілі, зауважив експерт. Водночас він наголосив, що українські сили також активно діють. Українські сили не пасуть задніх, а проводять певні операції на території російського прикордоння, зокрема у населеному пункті Тьоткіно. Найближчі тижні будуть красномовними в плані того, на що спроможний ворог, заявив експерт. Більше того, якщо говорити про самі Суми, то у ворожого війська наразі немає сил для наступу на місто. Про це повідомив офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький. Цитую.
Вони мають окремий успіх на Сумському напрямку, але це не те, що вони хотіли б. Але це не те, що можна озвучити як успіх. Це тактичні бої. І обстановка змінюватися може в будь-який момент, наголосив він, зауваживши, що Суми – це обласний центр, велике місто за територією, забудовами, за географією тощо. Саме тому, наголошує Цихоцький, наступальна група противника має бути, напевно, тисяч під 100, не менше. Це всіх разом узятих – і піхотинців, і артилерістів, і пілотів, і танкістів тощо. За всіма даними, які сьогодні є у доступних джерелах, такого угруповання в цьому напрямку немає, наголосив військовий. Усі переміщення ворога, за його словами, сили оборони максимально контролюють, тому у разі перекидання нових сил будуть ухвалюватися відповідні рішення. Водночас в інформаційному просторі з'явилося одразу декілька заяв від публічних осіб про ймовірну неналежну якість оборонних споруд на Сумщині, через що армія Російської Федерації досі просувається по території регіону. Один з українських військових, який наразі перебуває на Сумщині, в коментарі для українських ЗМІ висловився про наявні загрози. Так, цитую. Росіяни використовували і продовжують використовувати тактику малих штурмових груп. Наприклад, сунуть по декілька військових до 10 або 20. Через певний час хтось із них загинув, хтось поранений. Через 3-4 години може піти вже нова група. Справжні м'ясні штурми із їхнього боку. А от щодо фортифікаційних споруд, військовий каже таке. Вони різні. Ті, що були побудовані цивільною владою, вони, на мій погляд, неякісні. Ті, які були побудовані військовими, інша справа. Там є багато нюансів, які вже стали перепоною для наступу армії Російської Федерації. Подробиць розповідати не буду. Мій висновок такий, що вже найближчими днями наступ росіян може сповільнитися. Ну, якщо ми вже почали говорити про фортифікаційні споруди, то старший лейтенант Сил оборони України на позивний Алекс у своєму телеграм-каналі офіцер дописав наступне, цитую. «Сподіваюся, Сумська область стане певним прикладом для того, щоб зрозуміти, які фортифікаційні споруди не треба будувати. Спочатку ми боролися з тим, щоб їх взагалі будували, а тепер, щоб їх будували так, як треба. Вже давно пора зрозуміти, що часи потужних ВОПів та РОПів давно минули. Умови на полі бою кардинально змінилися за останній рік, і на першому місці стоїть саме маскування позиції. Бо якщо тебе спалять, а таке важко не побачити, то будуть накривати до тих пір, поки не зрівняють з землею. Також, за його словами, дві найгарячіші точки фронту сьогодні на даний момент – це Сумщина та південний фланг Покровського напрямку у районі населеного пункту Комар. Особливість в тому, що і там, і там у силу різноманітних причин ворог ледь не щодня має певні успіхи та просування, говорить Алекс. На свою чергу народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, народний депутат Роман Костенко в ефірі Радіо Свобода заявив про те, що наступ армії Російської Федерації на Сумщині є зворотним ефектом Курської операції. Цитую. Відбулося те, що не планувалося. Ніхто не планував, що зараз відійдуть Збройні сили України з Курщини, і противник буде просуватися. Це вирішило поле бою. Якби була можливість утримувати поле бою в напрямку Курська, ми б утримували, але, на жаль, не змогли, зазначив політик. Костенко додав, що просування росіян вглиб Сумської області – це ті ризики, які Збройні сили України мали розуміти під час планування Курської операції. Далі цитую. Ми розраховували тримати оборону на Курщині, але десь командування помилилося. І ми отримали зворотній ефект цієї операції. Це ті ризики, які ми мали розуміти, коли її розпочинали. Якщо противник нас витіснить, він буде атакувати цей напрямок, пояснив нардеп. За його словами, згідно з розвідувальною інформацією, яку має Україна, Російська Федерація планувала перекинути свої війська з Курської області на Покровський напрямок. Однак рішення про наступ на Сумщині було ухвалено, як зазначив Костенко, на ходу. Є розвіддані, які підтверджують, що російські бригади мали бути перекинуті на Покровський напрямок, але потім додали підрозділи морської піхоти і розпочали наступ на Сумщині. Можливо, вони побачили військову та політичну перспективу, щоби зробити дзеркальні заходи в цій зоні. Рішення було прийнято на ходу, адже був наказ про перекидання підрозділів на Покровський напрямок, підкреслив він. Раніше ж військовий експерт Денис Попович заявив, що на Сумщині армія Російської Федерації вже зайняла понад 10 населених пунктів. За його словами, йдеться про прикордонні села. Аналітик наголосив, що метою такого наступу Російської Федерації є вихід поближче до Сум і спробувати встановити вогневий контроль над цим містом за допомогою дронів та артилерії. Цитую. Потім, можливо, в якомусь майбутньому ворог захоче створити умови для того, щоб штурмувати безпосередньо Суми. Але не на цьому етапі, запевнив експерт. Водночас співзасновник проєкту Deep State Роман Погорілий розповів про просування росіян на Сумщині. Він наголосив, що у більшості випадків ворог має кількісну перевагу піхоти. Вони лізуть як орда, без перерви. За його словами, противник зосередився на населеному пункті Хотінь. До цього окупанти кинули свої сили на захоплення Юнаківки. Ну а далі поговоримо також і про те, що мешканців прифронтових населених пунктів Сумської області закликають евакуйовуватися. Українці на цих територіях ризикують своїм життям та життям волонтерів. Про це розповів заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Тому треба не чекати того часу, коли цього вже буде неможливо зробити фізично. Розуміємо, що ворог підступний і вважає українців ворогами, зауважив представник райради. За його словами, місцева влада закликає мешканців вчасно евакуйовуватися, коли це ще можливо, а не наражати рятувальників та волонтерів на небезпеку. А про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема на Новопавлівському напрямку, далі можемо почути і військового оглядача Олег Жданов у себе в YouTube-каналі прокоментував ці події, які відбуваються на фронті. Далі слухаємо.
Новопавловское направление. Тут силы обороны отразили 35 атак противника. Очень активизировался враг. Но опять же, что они делают? Они пытаются через Новопавловское направление двигаться на северо-запад с целью помочь группировке российских войск, которая продвигается в западном направлении южнее Покровска. Поэтому они здесь как бы параллельно тянут клешню в сторону, опять же, границы с Днепропетровской областью и с Запорожской. Там сходятся три админ-границы недалеко на юге, на юго-западе Новопавловского направления оперативного. Поэтому они и прилагают вот эти усилия. Ну, в основном стараются они пойти на северо-запад для того, чтобы создать угрозу, опять же, угрозу. Ну, это такая тактика российских оккупантов. Они по-другому воевать не умеют. Они либо идут в лоб и пытаются продавить нашу оборону, вот как, допустим, в Курской операционной зоне. Они просто тупо атакуют нас в лоб. Сколько положат, столько положат. Главное, как кричал российский командир по рации, идти вперед. Остальное больше ничего не волнует. Вот. Либо они вот такими вот попытками охвата и обхода наших войск на небольших участках местности пытаются вынудить нас отходить, и чтобы не попасть в окружение российских оккупантов. Вот то же самое здесь, на Новопавловском направлении, вот Днепроэнергия, вот в районе Днепроэнергии населенного пункта они имели частичный успех. И опять же они пытаются приблизиться к трассе на Павлоград и, соответственно, таким образом создать как бы угрозу полуокружения наших войск в районе Константинополя, в районе Комары, вот там вот в районе разлива вот этих вот населенных пунктов, Богатырь. Вот этот кусочек они очень хотели бы, там речка течет, которая может стать для нас проблемой, если они перерезают трассу в районе Днепроэнергии и оттуда идут на север. Тогда логистическое снабжение наших войск в районе Константинополя, в районе Комара населенного пункта становится довольно проблематично. Через реку много не перенаправляешь, не переправишь. Вот. Так что Новопавловское направление, опять же, 35 атак противника. Констатируем, что в районе Днепроэнергии враг имел частичный успех. В остальном линия фронта на Новопавловском направлении не изменилась. Мы удержали все наши позиции.
Приємно слухати коли ти живеш в країні, яку зрадили всі, хто тільки міг, а дехто ще й хоче добити, про це теж будемо далі говорити, то коли будь-який глядач каже, але просування там немає. Попри все, не завдяки тому, що нам там дали, як Південній Кореї чи як Ізраїлю, зброю, яку вже нікуди дівати, а там ніхто не нападає. А попри все, українці стоять. Не забувайте донатити, це те, про що Дарина говорила нещодавно. Ну а ми рухаємося далі інформаційною картиною дня. Ну і, власне, що ж таке про Буданова, пишуть деякі глядачі, вочевидь, нові, я бачив в коментарях, що ж у вас таке в заголовках? Ну, в заголовках у нас те, власне, про що говорив очільник головного управління розвідки нещодавно. І тут, як то кажуть, ну, скажімо, як завжди, про неприємне. Мається на увазі мова не про Буданова, як про спікера, а про те, що те, що він озвучує, це неприємно для нас, бо це несе загрозу національній безпеці. Співпраця Північної Кореї та Росії посилить їх та змінить військовий баланс у Східній Азії, розповів очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. КНДР завдяки технологіям та досвіду Росії значно збільшила можливості агресивної війни, зокрема в галузі виробництва ударних безпілотників. Крім того, режим Кім Чен Ина розвиває стратегічні ракети та підводні човни, які можуть нести ядерну зброю. Вони надають Росії війська для продовження війни проти України. Як приклад співпраці, Буданов згадує ті ракети, які вже активно летять на Україну, типу КН-23. Перша партія таких ракет була вкрай недосконалою, говорить очільник ГУРМО. Відомо, що близько половини не лише відхилялися від траєкторії, а й вибухали в повітрі. Жаль, для нас хороша партія була. Відтоді вони були, звісно, добре вдосконалені та, власне, зробили це саме завдяки російській допомозі. Ну, тобто роботу над помилками провели рашисти, які вже знають, як воювати, які, в принципі, все своє життя воюють, і допомогли молодшому терористичному брату опанувати це, так би мовити. Також Буданов пояснив, що КНДР надає рашистам широкий асортимент озброєння, зокрема гаубиці, системи ракетних систем, ракетні системи залпового вогню, самохідні артилерійські гармати і подібне. Натомість Північна Корея з допомогою Росії розпочала виробництво нових систем озброєнь. Існують домовленості про початок створення потужностей з виробництва безпілотних літальних апаратів типу «Гарпія» або «Герань» на території Північної Кореї. Це, безумовно, приведе до змін у військовому балансі в регіоні між Північною та Південною Кореєю. Турбує в цих словах, звісно ж, те, що загрози безпосередньо Україні. Те, що там щось загрожує Південній Кореї, яка принципово не бачить російсько-української війни четвертий рік, абсолютно, чесно кажучи, байдуже. У них є достатньо зброї, ще більш достатньо їм нададуть американці, не дай Боже, в разі щось станеться, але я думаю, нічого там і не станеться. Тож вболіваємо найперше за Україну. Ну і, власне, ще є така заява, що російські спецслужби, тим не менше, скільки би не було в них озброєння на балансі, не можуть протидіяти операціям Головного управління розвідки Міноборони України.
За 3 роки повномасштабного вторгнення Росії українська військова розвідка провела десятки безпрецедентних спецоперацій як у глибокому тилу ворога, так і за кордоном, сказав очільник ГУРМО Кирило Буданов. А якщо ви питаєте про Моссад, який відомий тим, що ліквідує ворогів своєї, тобто ізраїльської держави, то ми це робили і будемо робити. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує, сказав Буданов. Українські спецоперації мають не лише тактичний, а й стратегічний вимір, демонстрацію вразливості системи безпеки РФ, підрив довіри до військово-політичного керівництва Росії, а також передачу сигналу вищому кремлівському керівництву щодо досяжності будь-яких об'єктів на їхній території. Ну і, власне, тут якраз, так би мовити, в скарбничку згадується особливо дуже багато руснявої пропаганди в Тіктоці. І там, от, якщо коментарі відкрити, щось таке навколо цього павутини і так далі, то русня горить під ними аж те, на чому вони сидять, у намаганні довести, що в Україні не існує розвідки, що це хто хочеш надав, Мі-6, Мі-26, Мосад, чого, тільки не українська розвідка. Не можуть ці виродки зрозуміти, що невелика, по суті, держава відносно Росії може опиратися та ще й бити десь вглиб. Ну, ось таке. Але маємо те, що маємо, тому рашисти мають, як то кажуть, до цього звикати. Ну і, власне, те, про що говориться не тільки той військовий, з якого зараз будемо цитувати, а і я, ну, скажімо так, в певних колах таку інформацію чув. Про те, що під час так званих навчань в Білорусі росіяни можуть розпочати наступ на північні прикордонні території. Про це, зокрема, заявляє заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін, якого бачите просто зараз на своїх екранах. Таку загрозу теж потрібно мати на увазі, хоча вони ще не прийняли рішення, чи робити цю спробу, наголосив Жорін. Власне так, ми пам'ятаємо, що ця рушниця у вигляді Білорусі, з якої запускаються, ну, принаймні запускалися, так би мовити, на щура ракети в перші дні повномасштабного вторгнення, але безпосередньо свої війська ще один виродок Лукашенко не використовував. Тим не менше, пам'ятаєте, як казав один з авторів, що якщо рушниця висить під час театрального дійства, то в одному з останніх актів вона змушена буде вистрелити, бо не даремно ж вона там висить. Тож, власне, дійсно багато вже ходить чуток, що начебто так, в основному це все використовується для залякування, але враховуючи, що Путін все ж таки має не те щоб брак ресурсів, але, ну, напевно, з такою інтенсивністю війни все одно навіть рашистів, навіть з КНДРівцями бракує для виконання терористичних завдань, тобто захоплення нових територій. Тому цілком ймовірно, а Лукашенко не має чим крити, він повністю на гачку у Путіна, цілком ймовірно, що це може бути, на жаль, і таку вірогідність не можна скидати з рахунків.